У деяких адміністраторів Google Workspace виникає така проблема, що користувачі, які додані в систему, спершу у них іде ім'я, а далі прізвище. Для нас зручніше, як для викладачів, щоб спочатку було прізвище, потім ім'я. Де це використовується? Ну, наприклад, якщо ми візьмемо Google Classroom і, наприклад, там у нас є оцінки, то учні формуються не за алфавітом. Коли ми вибираємо за прізвищем, тобто вибираєте сортувати за іменем, бачите, є вже за алфавітним порядком. Чому така ситуація виникає? Тому що коли ми додаємо користувача в Google Workspace, натискаємо "Додати користувача", перше йде ім'я, а потім йде прізвище. І тому у нас відображаються учні у списках перше ім'я, а потім прізвище. First name, last name. Як виправити цю ситуацію, щоб у нас прізвище було першим, а ім'я другим? Оскільки у нас діти вже завантажені в систему, нам потрібно зробити перше – завантажити весь список користувачів. Потрібно вибрати усі вибрані стовпці з даними користувача, і я роблю через Google таблиці. Завантажити. Чекаємо, поки сформується список усіх користувачів у Google таблиці. Всі користувачі були експортовані в Google таблиці. Давайте натиснемо "Відкрити в Google таблицях". Сформувався список. Я навмисне змінив first name ім'я так, як і у вас має бути, last name – це прізвище, відповідно, так, як і у вас має бути. Нам потрібно поміняти стовпчики місцями. Для цього ми виділяємо стовпчик А, копіюємо його, правою клавішею на літері А вставити стовпчик ліворуч і правою клавішею вставити або Ctrl-V. Наступне, що ми робимо? Виділяємо весь стовпчик С, Ctrl-C копіюємо, виділяємо стовпчик A, Ctrl-V вставляємо. Тепер нам потрібно заголовки нашої таблиці змінити на потрібний порядок. First name копіюємо на стовпчик A, last name копіюємо на стовпчик B. Стовпчик C правою клавішею видалити. Тепер, як ви бачите, first name у нас замість імені буде прізвище, last name замість прізвища буде ім'я. Основну роботу ми зробили. Тепер натискаємо "Файл", "Завантажити значення, розділені комами CSV". Як ви бачите, файл завантажився на ваш комп'ютер. Тепер заходимо в список користувачів, натискаємо "Запустити масове оновлення користувачів".
Прогортаємось нижче, натискаємо "Вкласти файл CSV" та вибираємо завантажений раніше оновлений список. Двічі клацаємо. І натискаємо "Завантажити на сервер". Відбувається процес завантаження, а правильніше сказати, оновлення користувачів. І після завантаження у нас буде прізвище стояти першим, ім'я буде у списку другим. Ось, як ви бачите, масове завантаження виконано. Оновіть сторінку Ctrl F5. І у вас, відповідно, прізвище має бути першим, ім'я другим. Тепер надалі, коли ви будете додавати користувачів, якщо по одному додаєте чи списком, де поле ім'я ви прописуєте прізвище, де поле прізвище ви прописуєте ім'я. Тепер у вас у списках користувачів буде звичний для вас список прізвище, ім'я.